Воювати повинні всі. Окей. А те, що люди хочуть, щоб воювали чиновники, це популізм. Це заявив народний депутат Костенко. Я вам про нього розповідав. Це заслужена людина, воював, людина, яка відноситься до когорти кіборгів. Пам'ятаєте, колись були кіборги в Донецькому аеропорту. Людина, яка змогла стати народним депутатом. І в цілому, в цілому, це людина, яка, ну, як мінімум, має право говорити про те, що відбувається на фронті, і про те, як потрібно виконувати свій громадянський обов'язок. Але, напевно, влада, вона така. І дуже важко інколи говорити те, що неприйнятно для тих колег, які поряд з тобою. Що означає, що це популізм? І що таке взагалі слово популізм? Популізм – це коли ти говориш щось, що не може бути зроблено. Оце популізм. Популізм – це коли ти обіцяєш людям щось, що не збираєшся виконувати. Популізм – це коли ти граєш на емоціях людей і собі здобуваєш бонуси. От питання, коли люди кажуть, що чиновники повинні воювати, як і всі інші. Питання, чому це популізм, якщо, наприклад, в тому ж самому Ізраїлі, ну або в Швейцарії, про які говорив Володимир Зеленський як про пріоритети і про орієнтири для України, якраз чиновники – це люди, які воювали або проходили підготовку в Збройних силах своїх держав. Тільки не проходили, сидячи десь в бані, а їм записували, що вони пройшли. А реально були в діючих арміях, реально були на відповідних військових операціях. Отак, власне, як Костенко. І дивно чути від цього народного депутата от такі речення. Адже ми звикли, що так виправдовують себе ті чиновники, які заброньовані за війну, але проти своєї участі в ній.
А діти дорослі чиновників, яких повивозили за кордон, це теж популізм? Чи все-таки їх би варто повернути? І що означає популізм, що чиновники також повинні воювати? Я поясню. Шановний народний депутат, ймовірно, має на увазі, що чиновників, ну, кількість чиновників не врятує фронт. Ну, умовно, якщо тих чиновників, яких ми хочемо відправити туди, куди вони відправляють людей, якщо їх умовно там десять тисяч, то це очевидно, що зовсім не врятує нікого від того, що робиться на фронті. Але як мінімум це врятує когось, а саме десять тисяч тих людей, які можуть вижити за рахунок того, що туди підуть чиновники. Популізм – це вважати, що ось ті чиновники, які є нині, вони незамінні, і вони володіють якоюсь такою інформацією, якимись такими вміннями, які а, просто не, не існують в інших людях. І якщо цих чиновників не стане, то все рухне, і країна не зможе розвиватися. Оце дійсно популізм. І ще один момент. А чому ми вважаємо, що відправка Васі, Петі, Колі на фронт – це не популізм, і Вася, Петя, Коля щось там змінять, а от відправити Василя Петровича, Петра Васильовича, Миколу Орестовича на фронт – це чомусь популізм, тому що вони там нічого ж не змінять. Як казав один видатний з кварталу, а що я там піду, там снайпер, хлопі нема. І що ж, і що ж я там навоюю? Жека, а що ж там воюють інші хлопці, які не ржуть зі сцени, от такими ось обличчями, збагатившись за останні роки. А от пішли і, буває, не переживають навіть одну атаку. А що ж вони змінили тоді? А потім їхні родини часто ще й шукають, де ця людина ділась, яка буває, що після ракетного обстрілу передової числиться в безвісти пропавших. Нема людини. Нема. Ну, бо її нема. І знайти її ніхто ніколи не зможе. А є такі, що просто не повертаються. І гинуть в першій, в першій же атаці, в першій же. Нічого не змінивши. І часто не зробивши ні одного пострілу.
Так чому відправляти на фронт звичайного Васю? Це не популізм. І ми вважаємо, що звичайний Вася щось там змінить, і він повинен туди бути. А відправити Василя Петровича чомусь це популізм. Тому що Василь Петрович, ну а що він там змінить? А скільки тих Василів Петрович? А Василів Петрович стільки, скільки й звичайних Василів. І життя звичайного Василя таке ж саме рівноцінне, як життя Василя Петровича. І ще не зрозуміло, хто суспільству приносить більше користі. Чиновник, який сидить, плодить бумажки і заважає жити звичайним людям часто. Чи Вася, який приходить і лагодить вам сантехніку, світло, автомобіль, пече вам хліб, возить вас на роботу. Бачите, як воно складається? Шкода своїх, своїх дітей, людей, які з тобою такі, як ти, чиновник. Але Васю нікому захистити. А ось Василя Петровича буде захищати весь чиновницький апарат. Тому що відправити Василя Петровича на фронт, виявляється, це популізм. Ну окей. Подивимось, що з цього в підсумку вийде. Не забувайте підписуватись і напишіть, будь ласка, що ви думаєте про те, чи дійсно популізм є вимагання і вимога воювати чиновникам точно так, як вони відправляють туди звичайних людей. Невже наші чиновники такі незамінні, що без них все обвалиться?